Христос воскрес! Любі сонечки! А зараз ми разом поринемо у світ зачарованої Десни Олександра Довженка. Я продекламую для вас уривок із цього геніального твору про чари природи і неповторність дитинства. До чого ж гарно і весело було в нашому городі! Ото, як вийти з сіней та подивитися навколо, геть чисто усе, зелене та буйне, а сад було, як зацвіте весною. А що ж робилося на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте. Цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшник, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви. Чого тільки не насадила наша невгамовна мати. Нічого в світі так я не люблю, як саджати щонебудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає з землі всяка рослиночка, ото мені радість, любила розказувати вона. Город до того переповнявся рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, переплітались, душилися, дерлися на хлів, на стріху, повзли на тин, а гарбузи звисали з тину прямо на вулицю. А малини красної, білої, а вишень, а груш солодких було, як наїсися, цілий день живіт, як бубон. І росло ще, пригадую, багато тютюну, в якому ми маленькі ходили, мов у лісі, в якому пізнавали перші мозолі на дитячих руках. А вздовж тину, за старою повіткою росли великі кущі смородини, бузини і ще якихось невідомих рослин. Там неслися кури нишком од матері і різне дрібне птаство. Туди ми рідко лазили, там було темно навіть удень, і ми боялися гадюки. Хто з нас у дитинстві не боявся гадюки? Так за все життя й не побачиш її ніде. Коло хати, що стояла в саду, цвіли квіти, а за хатою, проти сіняшних дверей, коло вишень, поросла полином стара погребня.